Антуан, які переваги для фермерів дає використання самохідного кормозмішувача? За останні кілька років кількість техніки на фермах зросла, а от чисельність персоналу – ні. Самохідний змішувач економить час і гроші. Для стада з приблизно сотні корів він може заощадити півгодини або годину часу в день на роздачі раціону. Крім того, на відміну від тракторного навантажувача і причіпного змішувача, заощаджується майже одинадцять тисяч кілометрів. На кого розрахований S P W Power? S P W Power призначений для ферм з поголів'ям від вісімдесяти до ста вісімдесяти дійних корів. Це двошнекова машина з усіма функціями одношнекових машин С П В. У ньому використано двадцятирічний досвід виробництва самохідних шнеків KUHN. Він має потужний фрезер, який дозволяє йому легко працювати з усіма типами кормів, а також технічні рішення, які дозволяють дотримуватися норм заготівлі кормів. Він має двошнековий бункер, розміщений між двома осями об'ємом двадцять два метри кубічні, заввишки три метри. Він також має покращене зчеплення з дорогою завдяки стандартному керуванню чотирма колесами. У стандартній комплектації він має гідравлічний ремінний розподільник з великим люком для швидкого та рівномірного розподілу. Дуже дякую, Антуан!